Коли просто новолуння в одному знаку вже було, і тепер приходить друге, але прямо в нульовому градусі. Нічого ще не сформовано, але вже все заряджено на цілісний перезапуск. Абсолютний. Управитель Діви Прозерпіна, як я й говорила, наш напарник Меркурія, вона в езотериці взагалі така постать глибинна, тиха, невидима сила, яка переписує коди реальності. Не просто навести порядок, а вивести систему на новий рівень чистоти, цілісності, структури. Тіло, нервова система, внутрішній храм, усе оновлюється мовчки, але глибоко. Тобто це як перезапуск твоєї системи прояву в матеріальному світі. Все, що стосується грошей, енергообміну, роботи, сфери служіння, віддачі цінності, проходить тонку і точну корекцію. В роботі й служінні це те, що ти більше не працюєш, обвалюється. Не обов'язково гучно, але зсередини просто зникає сенс. Те, що точно, починає вибудовуватись, і це не мрія, а реальний структурований такий вектор, де твоє «хочу» стикається з «можу» і «роблю». У Діві не виживає хаос, абсолютно, тільки те, що має сенс, ефективність і внутрішню згоду. Гроші більше не приходять просто за звичкою, а відсікається те, де ти продаєш себе в мінус, або ж береш участь в обміні без справжньої присутності. Формується нове поле енергообміну.